Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами в'язати серветочку. Зараз буде вже в нас двадцять перший ряд, але перед тим закінчимо двадцятий рядочок. Ми тут з вами на початку в'язали стовпчик з накидом, да, щоб з'єднатися зручно, і в нас незавершені арочки наші, да, тобто арочки двадцятого ряду. Щоб все правильно зробити і гарно, ми зараз пров'яжемо дві повітряні, зробимо накид і пров'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку того стовпчика, який ми в'язали на початку ряду, точніше в кінці дев'ятнадцятого ряду. Да? Тільки пров'язуємо його так щільненько, щоб він у нас дуже не вибивався по розміру, да, від, в порівнянні з ось цією аркою. Так, і тепер звідси вже можемо почати наш двадцять перший ряд. Так, зараз ми наберемо десять повітряних. Так, три з цих повітряних це буде перший стовпчик, точніше останній стовпчик, який ви пров'яжете, да, в кінці ряду. Ну, в кінці я підключуся і покажу, що я маю на увазі. Робимо тепер накид і під ось цю арку в'яжемо сім стовпчиків з одним накидом. Так, сім стовпчиків є. І що я мала на увазі, що тут треба буде пров'язати шість стовпчиків, да, і з'єднатися в третю повітряну петлю. Так, стовпчики ми пров'язали. Тепер у нас далі йде п'ять повітряних. Переходимо до в'язання наших стовпчиків рельєфних. Дивіться, перший наш елементик, ось цей, що у нас відразу після повітряних, да, ми пропускаємо, ми тут нічого не будемо робити, а ми йдемо до наступного. І от починаючи з наступного, ми в'яжемо. В'яжемо два рельєфні стовпчики, дві повітряні. Так, і тепер тут у нас далі чотири рельєфні стовпчики, Дві повітряні, знову чотири стовпчики, дві повітряні, чотири стовпчики, дві повітряні, знову чотири стовпчики, дві повітряні, знову чотири стовпчики. Так, ні, вибачте, тут уже два стовпчики, два. Так, і в'яжемо далі наступним чином. Набираємо п'ять повітряних і йдемо до ось цієї арки. Да? Пропускаємо один елемент і йдемо до арки. Під арку ой, набираємо сім стовпчиків. Чи не набираємо, а пров'язуємо сім стовпчиків. Тепер сім повітряних. І далі знову сім стовпчиків.
Так, ось такий рапорт цього рядочка. Продовжуйте його до кінця і повертайтесь на початку наступного. Так, підійшли ми до кінця рядочка. Дивіться, залишили так само, як і у кожному фрагментику, да, чотири стовпчики, між якими два, дві повітряні, тобто фрагмент один. Да? Пров'язали п'ять повітряних. Тепер робимо накид і під ось цю арку, яка біля великої знаходиться, ми в'яжемо шість стовпчиків з одним накидом. Так, пров'язали шість і тепер відраховуємо третю повітряну, з'єднуємося в неї. Ось таким чином у нас вийшло. Так, і тепер будемо починати двадцять другий рядочок. Для цього нам треба перейти під велику цю арку. Ось так. І тепер робимо наступне. Піднімаємось на п'ять повітряних, робимо три накиди і в'яжемо під цю ж арку стовпчик з трьома накидами. Перший, другий. І давайте, мабуть, ще один зробимо. Так, в мене вийшло чотири стовпчики. Тепер я витягую гачок, вставляю в п'яту повітряну петлю, підхоплюю ниточку і протягую її ось таким чином. Тобто у нас вийшов ось такий попкорник, да? Із стовпчиків з трьома накидами. Далі набираю три повітряні. Так, і в'яжу наступний такий самий попкорник, так, із чотирьох стовпчиків з трьома накидами під цю ж арочку.
Так, оформила попкорник. Знову три повітряні. Так, і таких попкорнів під цією аркою в нас повинно бути п'ять. Тобто зараз я камеру вимкну, а ви самостійно дов'яжіть ще три. Так, наші попкорники готові. І тепер йдемо далі. Набираємо сім повітряних. Так, і йдемо в'язати рельєфні стовпчики. Переходимо до того, який ми в'язали в попередньому ряду, да? І в'яжемо два стовпчики рельєфних з одним накидом, дві повітряні, тепер чотири рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні, тепер знову чотири стовпчики з одним накидом, дві повітряні, знову чотири стовпчики з одним накидом, дві повітряні, так, знову чотири стовпчики, дві повітряні, два стовпчики. Так, і тепер у нас сім повітряних. І починаємо в'язати попкорни під арку між стовпчиками. Так, ось такий у нас рапортик вийшов. В'яжіть до кінця рядочка. Так, дов'язали майже двадцять другий ряд і показую, як ми з'єднуємося. Пров'язали останні рельєфні стовпчики, набираємо сім повітряних і з'єднуємося у вершиночку першого попкорна. Ось так. Так, і переходимо відразу до двадцять третього рядочка. Переходимо під арочку і набираємо три повітряні, це замість першого стовпчика з накидом. Також в'яжемо сюди ще три стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі три повітряні. І під наступну арочку також в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Знову три повітряні. Під наступну арку чотири стовпчики, три повітряні. І під наступну арку тепер уже останню, да? А також чотири стовпчики. Так. Тепер у нас сім повітряних. І йдемо в'язати рельєфні стовпчики. Так, рельєфні стовпчики я, мабуть, показувати не буду, тому що тут все те саме. Да? Тобто пров'язуємо усі стовпчики, всі повітряні, як були в попередньому ряду. Я камеру вимкну, зараз пров'яжу їх усі, а потім підключуся і покажу. Так, пров'язала я всі стовпчики. Тепер набираю знову сім повітряних і йду в'язати стовпчики з одним накидом.
Так, все, я вам показала весь рапорт цього рядочка, в'яжіть до кінця. Переходимо до двадцять четвертого ряду. В кінці попереднього ви з'єдналися із третьою повітряною петлею підйому. Так, і починаємо ми цей рядочок рельєфним стовпчиком без накиду навколо петель підйому попереднього ряду, плюс дві повітряні. І тепер в'яжемо рельєфні стовпчики на основі кожного стовпчика попереднього ряду. Так, є. Тепер чотири повітряні і в'яжемо далі. Знову чотири рельєфні стовпчики з одним накидом на основі рельєфних стовпчиків попереднього ряду. Ой, не рельєфних, да, звичайних стовпчиків. чотири повітряні. І знову чотири рельєфні стовпчики з одним накидом. Знов чотири повітряні і чотири стовпчики рельєфні з одним накидом. Так, це в нас є. Тепер в'яжемо повітряні. У нас їх знову буде сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І переходимо до в'язання рельєфних стовпчиків. Тут знову всі стовпчики в'яжемо без змін. Тобто я зараз знову вимикаю камеру і е, ви пров'яжете їх самостійно, тому що ну, немає сенсу це знімати те саме кожного разу. Так, пров'язала я всі стовпчики рельєфні. Тепер сім повітряних.
І в'яжемо рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Тобто це вже те, що я вам показувала на початку рядочка. Так, на цьому я камеру знову вимикаю. Ви продовжуєте самостійно і повертаєтеся на початку наступного рядочка. Так, завершуємо попередній рядочок, з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому. Ось так. І вважаємо, що двадцять четвертий ряд у нас готовий. Переходимо до двадцять п'ятого. Тут в'яжемо те саме, тобто рельєфні стовпчики знову у нас з одним накидом, ой, без накиду спочатку, плюс дві повітряні. І далі ще три стовпчики з одним накидом. Так, тепер у нас п'ять повітряних. Так, вибачте, не п'ять, а шість. шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Так, переходимо до наступних стовпчиків і в'яжемо чотири рельєфні стовпчики так само, да, з одним накидом. Знов шість повітряних і знову чотири стовпчики. Так, я, мабуть, камеру вимкну, пров'яжіть ось цей шматочок самостійно. Так, пров'язали. Тепер у нас сім повітряних. І починаємо в'язати рельєфні стовпчики. Тут у нас все без змін ще в цьому рядочку, тобто ось ці всі стовпчики в'яжуться так само, як і в попередньому. Пров'яжіть їх самостійно. Так, пров'язала я всі стовпчики. І тепер сім повітряних далі.
І починаю в'язати наступний рапортик, тобто це вже те, що я вам показувала. Далі ви вже знаєте, що робити. Так, на цьому цей рядочок я завершую показувати і також завершую цю частину відео, точніше, цю частину ем ка, да. Продовжуйте до кінця рядочка, потім переходьте до наступного відео.